Виконуємо номер триста сорок із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Велосипедистка за першу годину проїхала дванадцять цілих одну п'яту кілометрів, за другу тринадцять цілих три четвертих кілометрів, а за третю чотирнадцять цілих одну другу кілометрів. Знайди середню швидкість руху велосипедистки. Відповідь округли до десятих кілометрів за годину. Щоб знайти середню швидкість руху, треба всю подолану відстань поділити на весь витрачений на це час. Подамо дванадцять цілих одна п'ята, тринадцять цілих три четвертих і чотирнадцять цілих одна друга у десяткових дробах. один ділимо на п'ять куточком. Ціла частина діленого менше, ніж дільник, ставимо частку нуль цілих, допишемо нуль. десять ділимо на п'ять, беремо по два. два множимо на п'ять буде десять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло нуль цілих дві десятих, тому дванадцять цілих одна п'ята – це дванадцять цілих дві десятих. тринадцять цілих три четвертих поділимо три на чотири куточком. три ділимо на чотири, нуль цілих. Допишемо нуль, тридцять ділимо на чотири, беремо по сім. чотири множимо на сім – двадцять вісім. Виконуємо віднімання в остачі два, допишемо нуль. двадцять ділимо на чотири, беремо по п'ять. чотири множимо на п'ять буде двадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло нуль цілих сімдесят п'ять сотих, в умові тринадцять цілих три четвертих. Отже, маємо тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих. чотирнадцять цілих одна друга поділимо один на два. Ціла частина діленого менше, ніж дільник, ставимо частку нуль цілих. Допишемо нуль. десять ділимо на два, беремо по п'ять. два множимо на п'ять буде десять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло нуль цілих п'ять десятих, в умові чотирнадцять цілих одна друга. Отже, чотирнадцять цілих п'ять десятих. Тепер додамо дванадцять цілих дві десятих, тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих і чотирнадцять цілих п'ять десятих. Це у нас вся подолана відстань, і тепер поділимо на весь витрачений час на три години. дванадцять цілих дві десятих додати тринадцять цілих сімдесят п'ять сотих буде двадцять п'ять цілих дев'яносто п'ять сотих. двадцять п'ять цілих дев'яносто п'ять сотих додати чотирнадцять цілих п'ять десятих маємо сорок цілих сорок п'ять сотих. І ділимо на три. Нам необхідно округлити до десятих, тому виконаємо ділення до сотих. сорок цілих сорок п'ять сотих ділимо на три.
чотири ділимо на три, беремо по одному, три множимо на один – три, виконуємо віднімання в остачі один, зносимо нуль. десять ділимо на три, беремо по три. три множимо на три – дев'ять, виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому. Зносимо чотири. чотирнадцять ділимо на три, беремо по чотири. три множимо на чотири – дванадцять. Виконуємо віднімання в остачі два, зносимо п'ять. двадцять п'ять ділимо на три, беремо по вісім. три множимо на вісім буде двадцять чотири, в остачі один. Записуємо тринадцять цілих сорок вісім сотих і ділення не завершено. Округлюємо тепер результат до десятих. За десять відповідає цифра чотири, праворуч стоїть цифра вісім. Число десятих збільшуємо на одиницю. Маємо три цілих п'ять десятих кілометрів за годину. І пояснюємо, це у нас середня швидкість руху. Середня швидкість руху. Записуємо відповідь. тринадцять цілих п'ять десятих кілометрів за годину. Номер триста сорок виконано.